Якщо подивитися на наше життя з плину часу, то і, і навчитися жити усвідомлено, то кожен з нас може зрозуміти і побачити, що все знаходиться в русі, ніщо не стоїть на місці. І так як ми розуміємо, що все є енергія і все з нею пов'язане, то, звичайно, ми можемо усвідомлювати те, що як працювати з цією енергією, це дуже важливо для кожного з нас. Тому е, наш канал iChange, е, так і ми назвали «Я зміна», я для змін, я про зміни. Е, я знаходжуся завжди в розумінні, в усвідомленні того, що е, все рухається і все, що в нашому житті відбувається, це е, тільки на краще. І ми хочемо е, в задумці цього каналу, ми хочемо донести, що зміни – це, це добре, зміни – це завжди на краще. Як, якими інструментами користуватися під час цих змін? А що буде, що, як це переживаються зміни, як з цим працювати? Це все ми будемо розповідати на нашому каналі. А що ще буде? Будуть, будуть цікаві теми. Долучайтеся, будь ласка, до, до обговорень, до прямих ефірів. І, звичайно, пишіть в коментарях свої теми, які ви хотіли б, на яку тему ви хотіли б, щоб ми з вами поспілкувалися. Тому, якщо ви готові до змін, якщо ви вперлися в якусь стіну, якесь питання не можете знайти вихід, а якщо ви хочете вийти на якийсь новий рівень свого розвитку, якщо ви відчуваєте, що щось в вашому житті давно не рухається, не знаходиться в русі, ви хочете навчитися якимось новим скілам, якимось новим навичкам для того, щоб якісь вирішити конкретні задачі і цілі в житті. Якщо вам цікаве оточення, яке знаходиться з вами на одному енергетичному рівні, з, з різними ідеями, якщо вам цікаве ком'юніті, яке постійно щось генерує, якісь ідеї, якісь, е, що, щось нове, то це вам точно до нас, до нас в канал. Тому що кожен день ми відчуваємо ці зміни, ми живемо в цих змінах, ми, ми кайфуємо від цих змін, тому що е, ми чітко усвідомлюємо, що б не відбувалося, де б ми зараз не знаходилися, в яких умовах це все змінює наше життя. І незалежності від того, ми зараз поїхали е, на відпочинок, чи ми, наприклад, е, переїхали в іншу країну, емігрували, чи ми е, робимо це тимчасово, чи е, на довгий час. І навіть незважаючи на те, робимо це усвідомлено чи ні, ми все рівно знаходимося в цьому стані зміни. Зміни е, парадигму, парадигми своєї, зміни своє, свого життя, зміни е, фізичного місця, зміни, можливо, тіла, хтось працює над цим. Постійно ми знаходимося в русі. І задача нашого каналу показати, що цей рух, він, він, він може бути безболісний, він може бути в кайф, він може бути такий драйвовий навіть і мотиваційний. І тому, коли ви з нашою допомогою зможете мати інструменти, які для вас зможуть показати, як змінювати це життя, ми дуже будемо раді, що ви зможете побачити, наскільки зміни реально допомагають знайти свій шлях, допомагають розкритися і допомагають знайти, знайти себе. Якщо подивитися на наше життя от з приводу, а, з приводу змін ще раз, подивіться, будь ласка, на а, те, що зараз роблять ці люди. Буквально кожну хвилину і кожну секунду їхнє життя змінюється, тому що вони знаходяться в русі. І вони прикладають для цього зусилля, і інколи навіть дуже немалі зусилля для того, щоб, бачите, щоб їхати швидко по життю. І якщо ця водяна поверхня, уявити, що це наше життя, можна плисти і грести ось так, прикладаючи багато зусиль. Можна плисти, щоб тебе хтось віз, наприклад, як тут, в цьому а, плавзасобі, так? Це water bus, до, до речі, дуже, дуже зручна теж, е, дуже зручний інструмент для користування. Але тут, бачите, ніхто не прикладає ніяких зусиль. Тому за вами рішення, чи будете ви грести самі, і це повага до вашого вибору, ви можете це робити. Але це тренування постійні, це постійно а, ви будете прикладати багато зусиль. Або ви можете мати наставників, які вас в оцю а, лодочку, корабель ваших змін можуть посадити і провести вже, і ви будете просто насолоджуватися життям. Вибір за вами, якщо ви дійсно хочете легких змін, комфортних для вас, з індивідуальним підходом до кожного з вас, будь ласка, долучайтесь до каналу, звертайтеся до нас в особисті пропрацювання і на групові сесії, якщо вам це теж буде потрібно. Слідкуйте за нами на каналі iChange.